Яка ж напружена була чоловіча естафетна гонка, лише не вистачало фінішної дуелі за перше місце. Але кінцева стрільба також змусила затамувати подих. Цього разу перемогу здобули атлети збірної Франції. Норвегія на другому місці. Швеція стає третьою, а Словенія на четвертій позиції. Стоп! Десь я це бачив. Ідентична ситуація, як і в жіночій естафеті. Жінки та чоловіки збірної Словенії сьогодні неймовірно фантастичні. П'ятою стає Німеччина. На жаль, навряд свій шанс прогавив штрафним колом. Шості Сполучені Штати та сьома Італія. Збірна України завершила цю гонку аж на дванадцятій позиції та двома штрафними колами. Гонка у чоловіків не вийшла від слова зовсім.